Друзі, привіт! З вами Оксана. Готуємо сьогодні вечерю в духовці. Це будуть запечені овочі, це також є однією з моїх фірменних страв. Я покажу свої секретики, як в мене виходить смачно. Ну і також, хто давно дивиться мене, то знає, що якщо включається духовка, зазвичай печеться декілька страв. Так і сьогодні овочі подовше будуть запікатися, десь хвилин сорок, а хвилин двадцять у нас піде на рибку, або це може бути куряче філе, або біла риба, або ось в мене червона така молоденька-молоденька, тоненька, вона була дешево коштувала, можливо, тому що вона не жирна, така маленька, але мені якраз підходить. Отже, для рибки нам потрібно свіжий шпінат. Якщо у вас свіжий, то з вершками злегка перетушіть із цибулькою і покрийте такою шубкою. Так як в мене заморожений, я дамо трошечки йому постоять і ножичком ще подрібню, щоб рівномірно. Невеличка, невеличкий квадратик вершкового масла, або вершки можете використовувати, сіль, перець. І в мене є лимонна олія, я буду покривати тоненько. Якщо у вас звичайна олія, то ви можете ще тоненько-тоненько кружальця лимону. І здобрити спеціями, які вам до смаку. Ось так, друзі, овочі почистила. Якщо картопля молоденька, у вас просто вимийте гарненько і не знімайте з шкірочки, вона ще прекрасніше запікається, така соковита. Е, нарізаємо довільно, будь-якими часточками, як вам зручно, все спечеться, зготується. Рибку я посолила, поперчила тоненько лимонною олією, тоненько вершками, ну або сметаною, що у вас є під рукою. І розморажую шпінат у водичці, тому що не, не дістала його зарані. Так, рибка повністю готова, спеції, шпінат, масло вершкове, щоб не було сухеньке, щоб не була сухенька страва і такий вершковий аромат був. Овочі нарізала, даю сіль, перець, просто чорний перець свіжемелитий, ложечку олії. І все це ретельно-ретельно руками так в лоточку чи в посудині спеціальній перемішую гарненько, щоб масло покрило кожну, кожну частинку овочів. Воно дає і температуру при запіканні, і рум'яну скоринку, і не будуть сухими овочі. Все готово, включаємо духовочку перші двадцять хвилин на двісті градусів, потім зменшую сто сімдесят — сто вісімдесят. І якщо не поспішаю, то виключаю і ще залишаю овочі, щоб всередині дійшли. Ось так, одночасно все в мене йде в духовочку, на залізній мисочці і фолії про всяк випадок рибка, вона дістанеться через двадцять хвилин, а то й раніше, вона дуже тонко. А картопля з овочами залишиться далі в духовці, розрівняю по всьому листику. Найкраще, коли овочі лежать в один шар, вони швидко, красиво Приготуються, вони не будуть такими, як підвареними, вологими, а саме запеченими, красивими такими з духовочками, ароматними. Ой, забула часник. Добавляйте сушений часник, якщо у вас є, або просто дольки так напополам, не мільтішіть, щоб не горів. Ну ось, друзі, і приготувалася наша страва овочева. Мені здається, вона підходить і для святкового столу, і для домашньої вечері, такої простенької, швиденької. На жаль, рибки більше не залишилось, тому що її треба прямо негайно, свіженькою-свіженькою з'їдати і не залишати, щоб вона постояла там чи схолола. За десять хвилин в мене приготувалася. Дуже соковита, і мені здається, що це удачний варіант подушку зі шпинату і не зверху, ой, не знизу класти під шкірочку, а зверху, тому що шкіркою донизу там шкірка дає соковитість, а зверху ми прикрили, і риба в нас не перепеклася, дуже-дуже була прекрасна і ніжна. І з задоволенням смакували навіть ті, хто рибу взагалі не полюбляє. Отже, друзі, відеорецептик годний, зачетний, так сказати, готуйте, смакуйте, він, ну, безпрограшний взагалі варіант. Я з вами прощаюсь, бажаю вам всього найкращого, друзі, віка, здоров'я, миру, миру, достатку. Готуйте своїми руками і будете завжди здорові!